Вітаю вас на каналі ГОТУЙ як ТАНЯ. Сьогодні будемо разом з вами готувати конвертики з лаваша із начинкою з грибів та сиру.
Угу.
Значить, що нам потрібно? Які потрібні нам продукти? Лаваш, яєчки, цибулька, сир і грибочки. Так, значить, нарізаємо цибульку на кубики і підсмажуємо на сковорідці. Так, поки смажиться наша цибулька, тепер ми беремо з вами грибочки, у мене вже відварені підоси, ой, підберезники, позавчора збирали, так? І перекладуємо наш блендер, так, і нам потрібно їх трошки перебити. Так, ось грибочки перебила у фаршик, гляньте, який гарний получився. І зараз ми його до цибульки відправимо, хай теж трішки обжариться. Так, висипаємо грибочки. М-м. Обсмажуємо разом з цибулькою, перемішуємо. Так, додаємо сільку. М-м. Мелений перчик. О. Часничок. Все перемішуємо і пару хвилиночок обсмажуємо, а поки будемо натирати сирочок, щоб був готовий. Так, натираємо сирочок. Викладуємо все в якусь тарілку. Оп. Висипаємо сирочок. Так. Перемішали. Можна ще додати зелень за бажанням. Помідорчик можна порізаний додати. Як ви хочете, як ви любите, так і таку начиночку кладете. Так як у мене багато грибів постійно, бо я грибник, я їх збираю круглий рік, то в мене з грибами проблем нема, то я з грибами готую. Відкриваємо лавашик. Лаваш, головне, щоб був м'якенький. Свіженький і м'якенький був. Так, оп. Так, у мене тут два лаваші. Треба позвонити чоловікові, хай ще одного купить. Бо не хватить у мене на начинку дві упаковки лаваша. На полосочки. Оп, так.
Отакі прямо, прямокутники у нас повинні вийти. Дивіться. А зараз. На отакі прямокутники нарізаємо. Беремо лаваш, накладуємо начиночку. Так. Завертаємо з одної сторони, завертаємо тут, тут крайчики, щоб не вилазило. Так, і завертаємо отак в конвертик. О, і робимо багато таких конвертиків. Зараз я складу їх на піднос, нароблю і будемо смажити. Беремо мисочку, розбиваємо сюди яєчки, опаємо вилочкою. Тепер беремо отак кожну, кожен конвертик в яєчко і обсмажуємо на сковорідці. Ось так у нас виходить, бачите. От. Обсмажуємо з двох сторіночок і знімаємо на тарілочку.